Посидіти просто в гаражі, погрітися, просто так от покайфувати. Привіт всім моїм глядачам! В цьому відео річ піде про опалення моєї майстерні. Зима вже зовсім близько, стає все холодніше і, відповідно, в майстерні стає дуже некомфортно працювати. Хто вперше на моєму каналі, нагадаю, що моя майстерня складається з двох поєднаних між собою гаражів, сумарна квадратура яких складає близько 50 квадратних метрів. І ось останні 2 роки я опалюю це приміщення за допомогою ось такої маленької класичної буржуйки, котра успішно переїхала з моєї попередньої майстерні, яка складалась з одного гаража, і сумарна квадратура того приміщення була близько 28 квадратних метрів. Ну і, як ви розумієте, ця буржуйка з тим приміщенням справлялась чудово, мені подобалось. Вона дуже компактна і вона гарно і доволі таки швидко прогрівала те приміщення. З цим же приміщенням ця буржуйка, чесно кажучи, не справляється. Її, відверто кажучи, замало. І якщо навіть зараз температурний режим близько 10 градусів, і за допомогою цієї буржуйки можна більш-менш прогріти це приміщення, то коли температура падає до нуля і нижче, то це стає дедалі складніше. При тому, що я чудово розумію, що для комфортної роботи в майстерні мені не потрібно плюс 20 і вище градусів, як вдома. Мені достатньо 16-18 градусів тепла для комфортної роботи, але, на жаль, навіть з цією задачею ця буржуйка не справляється. При тому, що майстерня у мене доволі таки не холодна, у мене утеплені ворота, утеплена стеля, під всією площею цих двох гаражів знаходяться великі підвали. Та тим не менше, на жаль, квадратура доволі таки велика, піч маленька і, на жаль, не самопродуктивна. Тому і маємо ось такий результат. Ну і в додаток до усього вище сказаного, не забуваємо про ситуацію в нашій країні. Йде війна, і зараз є проблеми з затримкою опалювального сезону в багатоповерхівках. Я, до прикладу, живу в багатоповерхівці, і у мене зараз в квартирі плюс 15 градусів, доволі таки холодно, ще й в додаток до усього після останніх прильотів розбиті вікна, тому максимально некомфортно. Тому я і паралельно до всіх цих своїх гаражних справ мотивував себе тим, що я хочу мати якесь безпечне місце, де я точно буду знати, що я зможу переночувати, перезимувати, тут буде тепло, тут більш безпечно, аніж сидіти на 9-му поверсі в багатоповерхівці. Як ви знаєте, останнім часом в повітряному просторі нашої країни по ночам літає просто якась неймовірна кількість ворожих літаючих об'єктів, і доводиться іноді цілу ніч не спати, ще й до всього в квартирі холодно. Тому і всі ці речі якось мене змотивували і привели до того, що потрібно хоча б нарешті вирішити питання опалення моєї майстерні. Так. Були ми з Сергієм в славетному місті Васильків і придбали отакого кабана під назвою Ванкувер. Канадська піч.
З приданим.
Ано, придане. Ого! Серйозно, серйозно. Двигаємо додому.
Ну і самі уважні, я думаю, вже помітили, що на заміну ось цьому малюку тут приховується вже отакий Кабанелло Пан Булер'ян, котрий я придбав буквально вчора. І зараз вам трохи розповім предісторію, як я взагалі прийшов до булер'яну. Це по факту просто більша буржуйка. Так, вона, звичайно, іншого типу, але ну, просто більша буржуйка для того, щоб опалювати більшу квадратуру. Ніби все логічно. Насправді, довгий час я мріяв про кондиціонер, котрий можна було б гарно розташувати на ось цій стіні. Якісний потужний інверторний кондиціонер, котрий би підтримував стабільну температуру як і влітку, так і взимку. Це дуже зручно, не потрібно запарюватись з тими дровами. Це, звичайно, класно. Не знаю, особисто для мене перші 2 тижні це якось так затишно, романтично все це діло, коли ти розпалюєш буржуйку, розводиш багаття, милуєшся ним, стає тепло. Потім це все перетворюється в якусь рутину, і я не знаю, особисто я вже трохи втомився від всієї цієї справи, але, як ви бачите, від цього не уйдеш. І ідея з кондиціонером, на жаль, виявилась недоцільною, тому як в умовах постійних відключень, в умовах фінансової нестабільності, на жаль, кондиціонер зараз взагалі не підходить. Також в мене були ідеї розташувати в підвальних приміщеннях. У мене тут доволі таки великі капітальні підвали, зробити там щось схоже на котельню, розташувати там котел, зробити радіатори по майстерні. Це непогана ідея була, але також купа своїх нюансів, купу часу потрібно на це все виділити, цим всім треба було займатися ще влітку. На жаль, вже далеко не літо, вже зима, вже холодно. От я вам ситуацію плюс-мінус описав, тому я прийшов до того, що потрібно купувати булер'ян. Отже так, придбав я булер'ян 0,1 розміру. Булер'яни класифікуються по розмірам від нульовочки, потім йде 0,1, 0,2, 0,3, ну і взагалі є великі підметровки. Я взяв 0,1 розмір, по технічним характеристикам заявлено, що тут потужність 11 кВт і він здатен опалювати приміщення об'ємом 200 кубічних метрів. У мене приміщення скільки виходить? 50 квадратних метрів, в середньому висота стелі 2,5, тобто ми можемо вирахувати, що це десь близько 125-130 кубічних метрів об'єм цього приміщення. Тому якраз з запасом мене це дуже тішить. Купував я цей булер'ян не новим, тому як, на жаль, ціна на подібні булер'яни трохи кусається, близько 20 тисяч гривень буде коштувати такий булер'ян. Мені пощастило, я впродовж, я не знаю, тижня, мабуть, пошуків на OLX знайшов дійсно непоганий варіант в місті Василькові. Людина продавала, майже не користувалась ним, виставила його за 13 тисяч гривень, ми трохи побалакали. І він мені його продав за 11 тисяч гривень. Я думаю, це зовсім непоганий варіант, тим паче в такому стані. А стан дійсно непоганий. Ну, практично нова, нова піч, як ви бачите, тут навіть ще краска, як правило, вона вже вся облізша, обгорівша на пічках, які попрацювали хоча б один сезон. І найголовніший показник, ну, як ви бачили, мені тут отак з приданим видали цю піч. <laughs> Найголовніша ознака того, що булер'ян не працював, це ось та верхня перегородка, куди впирається полум'я. Ось, до прикладу, я зараз, може, прикріплю вам кадри з пічки мого товариша, котрий вже не один рік користується, ну, подібним булер'яном. І ось ви можете побачити стан тієї перегородки у пічки, котра попрацювала декілька сезонів. Тут же, як ви бачите, вона нова, навіть не деформована, тому це каже про те, що дійсно булер'ян новий. Тому це все дуже добре, але я вже поки вам все це розповідав, трохи підмерз. І давайте від слів до діла, вже нарешті встановимо нову піч на її законне місце. До речі, місце розташування буржуйки в моїй майстерні доволі таки вдале. Як ви бачите, воно по факту є в центрі цього приміщення, і я думаю, ця піч буде неймовірно круто прогрівати все це приміщення, якось більш-менш рівномірно. І мені вже дуже не терпиться нарешті її затестити. Єдине, тут виявився такий нюанс, що тут вихід оцієї вихлопної труби димохідної 120 мм, коли тут у мене було 110. І, на жаль, ось цю трубу я не зможу використовувати з цією буржуйкою. І якраз таки тут трапляється зі мною ще одна цікава історія, тому як вчора заходить до мене мій сусід по гаражам, мій товариш, якраз таки той, котрий в мене колись придбав мій попередній гараж, де в мене була майстерня. Взагалі, хто не знає всю цю епопею з гаражами, як я ними мінявся, купував, продавав, і взагалі, як я прийшов до того, що маю два гаражі поруч поєднані між собою. Дивіться, у мене на каналі є окреме відео на цю тему «Моя нова майстерня». І от заходить мій сусід до мене в гості, і я йому якраз таки розповідаю історію, що придбав нову буржуйку, буду міняти ось цю маленьку. На що він мені каже: слухай, так давай я в тебе її придбаю, вона ж стояла у мене в гаражі, гарно його опалювала. Кажу, слухай, ну чудова ідея насправді, тому як дійсно ця буржуйка Чудово справлялась з опаленням того невеличкого гаража. Там в стіні є отвір під димохідну трубу, там є кронштейни кріплення всіх цих труб. Кажу, це взагалі чудова ідея. Забирай разом з трубами, я її тобі встановлю, розкажу, що до чого. На чому ми й домовились, потисли одне одному руки, і вже завтра я продаю ось цю маленьку буржуйку, і мені якраз таки має вистачити на нові труби до нашого булер'яну. Я їду в Епіцентр і купую нові труби.
Так, ну що ж, друзі, можете мене привітати. Щойно продав стару буржуйку, встановив булер'ян вже на нове законне його місце. Одразу вибачаюсь за голос, тому як вже трохи встиг захворіти, вдома немає опалення, в гаражі холодно, тому, в принципі, і не дивно, що встиг вже намотати соплі. Вчора був в Епіцентрі, придбав нової труби, взяв 120-ту нержавійку 5 метрів, а навіть 5,5, тому як взяв в якості добору ще отакий півметровий шматок труби. Також взяв нержавіючі коліна 90 градусів, одне і друге. Це все те, що буде всередині майстерні. Назовні я придбав вже в сендвічі отакий трійник. Зовні у нас оцинковка, всередині нержавійка. Ну, а також 2 метри сендвічної труби, зовні також оцинковка. Не знаю, можливо, цього буде замало, можливо, доведеться добирати. Ну, це, в принципі, те, на що мені поки що вистачило коштів на такий комплект, який, в принципі, встав майже в ціну нашого булер'яну, тому якось так. Також взяв ще ось такий грибок нержавіючий, ну і трохи дрібниць у вигляді таких хомутів кріплення і нержавіючої лійки, котра буде встановлюватись внизу нашого трійника. Тому зараз перевдягаюсь і нарешті займаюсь монтажем всього цього трубопроводу. Так, ну і першим ділом хотілося б розпочати з ось цього коліна і закріпити його на нашому булер'яні. Закріпити саме ось таким чином, тому як можна було його, в принципі, навпаки закріпити ось так. Як бачите, він вже заходить на своє посадочне місце, хоча доволі таки сильно тут люфтить, треба щось підмотувати, але досить важливо його закріпити, ну, з моєї точки зору, саме ось таким чином, для того, щоб всі наступні сегменти заходили всередину коліна, всередину труби. Тобто ось я зібрав наступний сегмент, котрий у нас буде йти вже від цього коліна, від буржуйки. І як ви бачите, всі труби заходять всередину попередньої. І так буде і далі, і далі, і далі. Для того, щоб будь-який конденсат, котрий буде утворюватись всередині цих труб, він потрапляв назад в трубу і ніяким чином не зміг потрапити на зовнішні стінки наших гарних нержавіючих труб. Тобто, я не знаю, ця збірка називається по конденсату, здається, чи по диму, ну, скоріш за все, що по конденсату. Тому як є ризик того, що, ну, при такій збірці є ризик того, що може трохи піддимлювати в цих місцях. Хоча, коли налаштована гарна тяга і буржуйка не піддимлює, то це взагалі не є проблемою. Тобто, наскільки я розумію, більш правильно саме ось таким чином розташовувати. Тому як на попередній своїй буржуйці я на початку зробив навпаки, і в мене буквально відразу потік конденсат. Досить неприємно було, я відразу це все переробив і зараз не хочу повторювати свої попередні помилки і збираю саме ось таким чином.
І зараз тут якби нюанс в тому, що, понятне діло, що не налазить це коліно на виход з нашої буржуйки. Та й загалом я хотів би, щоб максимально близько цей сегмент був до нашої буржуйки, тому зараз хочу трохи лишнього обрізати. Далі, мабуть, зроблю декілька прорізів, щоб можна було це все діло плотно вдягти на вихід з булер'яну і хомутом це все діло закріпити. І вже далі від цього сегменту плясати далі вгору. Цікаво, цікаво, що у нас з цього всього вийде. Так, поїхали. І як все ж таки круто, друзі, коли в гаражі під рукою виявляється отакий чудовий станочок під назвою Зігмашина. Це, до речі, я вам нічого ще про цей верстат не розповідав, це буде в наступних серіях. Зроблю окрему велику серію по тому, як я створював цей верстат, я його зробив власноруч. Це верстат для роботи з листовим металом, так як я хочу створити алюмінієвий кузов навколо нашого суперпроєкту, тому довелося створювати отаку машину. Ну, про то все діло я вам розповім в наступних відосах, а зараз цей верстат нам дуже гарно допоміг в тому, щоб розширити з коліна і насадити його на вихід з буржуйки. Вийшло дуже класно, як ви бачите, ось видно таку сходинку. Зробив декілька проходів і почало налазити, зробив ще один, і воно так прям гарно, знаєте, від руки вставляється. І все це діло я ще стягнув тут нержавіючим хомутиком. Так як я робив ще тут два прорізи, тому стягнулось воно все взагалі капітально, все це як просто монолітна конструкція, я вам так скажу. І я вирішив зробити під 45 градусів, пустити цю трубу, тому як спочатку поставив вертикально, і я не знаю, друзі, візуально вона ну просто так якось, не знаю, так давила і займала дуже багато місця, і я вирішив спробувати нахилити просто, поки була можливість, ну поки там ще хомута не було, вона ще рухалась туди-сюди коліно. Я її нахилив, і мені так сподобалось, я не знаю, наскільки камера передає взагалі, але ну, не так багато місця вона візуально краде, якось не займає весь цей прохід, бо коли отут труба, ну не знаю, мені не дуже сподобалось, і коли ти йдеш, так ніби за неї можеш зачепитись. А так під 45 градусів вона якось більш компактна. Я вчора з'їздив в Епіцентр, купив ще одне коліно під 45 градусів і вирішив робити це все саме ось таким чином. Так, друзі, ну що ж, показую вам прогрес нашої роботи. На жаль, не знімав, але вже виготовили ось такий кронштейн. Тому як зараз світло вимикають на 2 години, на 2 години вмикають, і часу на Відеозйомку взагалі немає, на жаль, тому на швидку руку виготовили ось такий кронштейн. Далі з нержавійки і отака площадка, зверху якої приварений фланець, і вже на цей фланець у нас вдягається дуже плотно ось цей трійник. Ось так це все діло виглядає знизу. Тут у нас є лійка. І все це діло зараз дуже міцно тримається. Далі у нас йде метровий сендвічний сегмент, котрий ще закріплений ось таким хомутом до козирка нашого даху. Тому якось так зараз залізу нагору і буду монтувати другий сегмент разом з грибком. Ну а тут ще залишиться закрити скловатою, скоріш за все, ось цей весь простір навколо труби. Якось не знаю, запихну його сюди, бо, як бачите, тут так вийшло не дуже гарно. Ну, я не знав, як обійти цей момент. Потрібно було, можливо, ще шматок сендвічу купувати, щоб туди заводити, але не знаю, то вже занадто складно було, тому буде ось так. Я зараз тут обмотаю все скловатою і закріплю чи алюмінієвим скотчем, чи, я не знаю, якимось шматком оцинковки. Ну що ж, якось так. Да, вже з другим сегментом, звичайно, трохи конструкція хитається, але я думаю, це не дуже критично. В цілому все доволі таки гарно, міцно та рівно стоїть. Вже ось я бачу, це гамно вигорає зсередини, яке вони тоді накидали туди. Пластмаса. Ну, часа полтора так може, наверное, стояти.
Та, я думаю, десь так. На всьому закритому.
Вже вона години півтори як горить.
Да, вона вже горить давненько.
І в гаражі вже, я б сказав, жаркувато даже.
Все, її повністю я перекриваю. І хай подивлюся, що вона скаже.
Показує 15. Труба вже отак от пожовтіла.
Так, ну і підіб'ємо підсумки, друзі. Дали нам на 1,5 години світло, тому зараз вам швидко розкажу свої враження та вже буду йти додому. Загалом я задоволений на всі 100%, тому як так тепло, як з цим булер'яном, в моїй майстерні ще ніколи не було. Це просто не передати словами, який це кайф. І по відчуттям я вам скажу так, що це зовсім інше тепло. Тому як з минулою буржуйкою було так, що ти її котлиш, стоїш над нею жара вже неможливо вистояти, відходиш в дальній кут, а там холодно. І це була, ну, майже найголовніша проблема. З цією буржуйкою зовсім інакше. Ну, понятне діло, вона більше, вона і по кіловатам, навіть по технічним характеристикам 11 кВт, коли як минула була 4 кВт. Але якраз таки тут за рахунок конвекції, котра йде по цим трубам, тобто вона забирає холодне повітря знизу, проганяє через себе, і з труб вже валить таке порядне, прям гаряче повітря, і це відчувається. Воно за рахунок цієї конвекції дуже швидко прогріває всі оці 50 квадратів моєї майстерні. І от я зараз відходжу в дальній кут булер'яну максимально далеко, і тут прям тепло, це відчувається, тут тепле повітря. І це неймовірно круто, тому як це була, я знову ж таки кажу, що основна проблема тієї буржуйки. Ти біля неї нагрівся, спітнів, відійшов в кут, там холодне повітря, і це було максимально некомфортно. Тут зовсім інакша ситуація, і мені це дуже подобається. Однієї загрузки вистачає години на 4, ну це 100%, при тому, що, ну, це те, що я встиг затестити за ці декілька днів користування вже цим булер'яном. І хоча по відчуттям, я так розумію, якщо так порядно її загрузити і вчасно перекрити вихід з труби і піддувало, то я не знаю, тут годин 6-8 вона буде віддавати тепло і можна залишити на ніч, і зраночку ти відкриєш дверцятку, і там ще буде вугілля. Це неймовірно круто, тому як з попередньою буржуйкою це було практично неможливо. Там були колосники, і вигорало все максимально швидко, кожну годину потрібно було робити ревізію, підкидати дрова, і весь цей процес, від якого я вже максимально втомився, і тому нарешті я це питання вирішив. І я сподіваюся, що з цією пічкою робота в майстерні стане значно комфортніше, і я нарешті забуду про це відчуття постійного підмерзання тут. Ах, класно, блін, насправді я такий щасливий, що нарешті можу так посидіти просто в гаражі і погрітися, просто так от покайфувати. Навіть додому не хочеться йти, тому як вдома зараз холодно, 15 градусів, і, мабуть, такими темпами я скоро точно переїду в гараж і буду тут по ночам грітися біля свого булер'янчика. <laughs> Ну, жарти жартами, хто його знає, як воно буде далі. Прогнози на зиму щось не дуже райдужні.